Це величезний космічний метелик, а ось гігантський зоряний мозок. Можливо, саме його власник уважно спостерігає за нами через око Бога. Проте, наскільки б такі туманності не нагадували щось живе, всі вони з'явилися внаслідок мертвих фізичних процесів розпаду зірок. Але що як ми помиляємось, звично вважаючи Всесвіт неживим? Якщо одну з ваших власних клітин збільшити до масштабів спостережуваного Всесвіту, то ви побачите багато захопливих молекулярних процесів на кшталт синтезу протеїнів, копіювання генів і роботи мембран. І оскільки кожен з них легко пояснюється законами фізики, то без знання про те, що ви перебуваєте всередині живої істоти, цей мікросвіт так само здаватиметься вам мертвим. То, можливо, ми помиляємося і щодо Всесвіту навколо нас? Із цього відео ви дізнаєтеся, чи правда, що галактики складаються в нейромережу, де шукати мізки, що дрейфують посеред космосу, чому навіть стілець, на котрому ви сидите, може мати свідомість, і взагалі, які наукові теорії доводять, що Всесвіт може бути не просто живим, але й розумним. Деякі вчені давно помітили дивовижну схожість спостережуваного Всесвіту і частини живого мозку. Якщо я скажу вам, що всі ці фотографії зробив телескоп НАСА Джеймс Веб, у нас не виникне жодних сумнівів. Утім, одна з них насправді не має жодного відношення до космосу. Це фото зайняло друге місце на конкурсі фотомікрографії у дві тисячі двадцять першому році, і на ньому зображені приблизно триста тисяч нервових клітин, тобто нейронів, у взаємодії. Це ж не може бути простим збігом. І якби ж він був єдиним. Міжнародний проєкт «Акваріус» відтворює еволюцію Всесвіту на найбільших масштабах за допомогою наддетальних симуляцій на суперкомп'ютерах. Тут ви бачите десятки мільйонів світлових років простору, у котрих взаємодіють цілі кластери галактик. І через мільярди років у симуляції ми бачимо впорядковані структури, котрі отримали назву «космічна мережа». І навіть люди без наукової освіти одразу помітили, що вона навдивовижу схожа на нейрони. Але ж так само можна стверджувати, що лисина схожа на полярну шапку на Марсі. Це ж не перетворить червону планету на гігантську голову. Тому двоє італійських науковців, астрофізик Франко Вацца та нейрохірург Альберто Фелетті, стали шукати глибші паралелі між нейромережею і космічною мережею. І результат, опублікований у листопаді дві тисячі двадцятого року у журналі «Фронтири фізики», вразив увесь науковий світ. Вацца та Фелетті виявили, що якщо задати масштаби від одного до сотні мікрометрів для нейромережі та від п'яти до п'ятисот мільйонів світлових років для космічної мережі, розподіл речовини клітин і галактик математично ідентичний.
Ба більше, кожний нейронний вузол має в середньому чотири зв'язки, а галактичний – в середньому п'ять. Врешті-решт, і нервову тканину, і космічну мережу заповнює інертна субстанція. У першому випадку це сімдесят сім відсотків води, у другому – сімдесят два відсотки темної енергії. То що, ми дійсно живемо всередині велетенського мозку? Це фактично означало би, що цивілізація четвертого типу за шкалою Кардашова, котра охоплює увесь Всесвіт, вже існує. І деякі вчені не бояться розглядати таку будову світу. Професор фізики Віталій Ванчурін із університету Міннесоти в Дулуті вважає, що, сприймаючи Всесвіт саме як нейромережу, ми зможемо розв'язати фундаментальні проблеми науки. Так, впродовж останньої сотні років фізики марно намагаються об'єднати загальну теорію відносності Ейнштейна, на котрій засновані симуляції проєкту «Акваріус», із квантовою механікою, котра керує елементарними частинками. Кожна з цих теорій фактично непридатна до використання поза власними масштабами. Але Ванчурін вказує на те, що в математиці нейромереж є дуже схожа двоїстість. Якщо дуже сильно спростити, щоб не вибухнув ваш мозок, то в одному певному режимі роботи поведінку нейромережі описують рівняннями Гамільтона-Якобі, а в другому, протилежному режимі – рівняннями Маделунга. Вони суперечать одне одному, але за деяких умов все ж перетинаються. То чи не те ж саме відбувається із законами нашого Всесвіту? Утім, порівняно з нейромережею, Всесвіту все ж бракує ключової риси, котра могла б зробити його дійсно живим і здатним мислити. Електричні сигнали в мозку поширюються зі швидкістю від пів метра до ста метрів на секунду, тобто фактично миттєво. Проте максимальна швидкість, з котрою можуть взаємодіяти елементи космічної мережі, це швидкість світла, близько трьохсот тисяч кілометрів на секунду. І в масштабах усього Всесвіту це катастрофічно мало. Навіть нашу найближчу галактику, Андромеду, ми бачимо такою, якою вона була два з половиною мільйони років тому. І такий же час потрібен для проходження будь-якого сигналу між нею і нами. Всесвітній мозок з таким лімітом формулював би першу думку десяти мільярдів років. Якби узагалі встиг її закінчити. Адже розширення Всесвіту, що весь час прискорюється, рве космічну мережу на шматки. Тож від суперкластерів галактик уже через кілька мільярдів років залишаться лише окремі острівці. Можливо, в нас вийде знайти у Всесвіті менші за розміром мізки.
Із законів фізики неминуче витікає, що космос повинен наповнитися структурами, здатними мислити, ба більше, ви можете бути однією з них. Але щоб зрозуміти, як це взагалі можливо, доведеться спочатку уважно придивитися до вашої кімнати. З погляду науки нас мало цікавить, які постери висять у вас на стінах і де розкидані брудні шкарпетки. Потрібно якраз те, чого ви ніколи не помічаєте – саме повітря в кімнаті. Це мільярди і мільярди молекул, що хаотично літають навколо і рівномірно заповнюють увесь простір. Але що заважає повітрю, наприклад, переміститися під стелю і задушити вас у вакуумі в нижній частині кімнати? Не панікуйте. На порятунок спішить універсальний другий закон термодинаміки. Він стверджує, що гарячі предмети у холоді завжди охолоджуються, а не нагріваються, і навпаки, а будь-який газ приречений рівномірно заповнювати свій об'єм. А протилежне можливо, тільки якщо хтось або щось витратить енергію і змінить природний стан речей. Проте навіть відкривши цю закономірність, науковці дев'ятнадцятого століття не зовсім розуміли, чому вона працює. Глибинну причину другого закону термодинаміки розгадав австрійський фізик Людвіг Больцман. Він зрозумів, що у рівномірного хаотичного розподілу газу в якомусь об'ємі ну дуже багато аналогічних варіацій. Грубо кажучи, якщо змістити кожну частинку на міліметр у будь-який бік, глобально нічого не зміниться. Проте варіації на кшталт «все повітря біля стелі» унікальні і саме тому вкрай рідкісні на тлі переважної більшості хаотичних. Але це прозріння відкрило скриньку Пандори, адже зі статистичного підходу Больцмана випливає, що другий закон термодинаміки насправді може спонтанно порушуватись. Іншими словами, якщо почекати достатньо довго, то навіть найбільш малоймовірна та унікальна комбінація частинок обов'язково реалізується. Точно так само ви цілком можете зловити фортуну і викинути лише решки одразу на сотні монет. Щоправда, для цього доведеться кидати їх набагато довше за ваше життя. Ця ідея, м'яко кажучи, не сподобалася багатьом фізикам, адже вона зробила теоретично можливими випадкові порушення базових законів природи. І щоб спростувати висновки Больцмана, вчені придумали парадокс больцманівського мозку. І ні, вони не намагались висміяти інтелектуальні здібності самого фізика. Якщо прийняти на віру те, що по завершенню певного часу реалізуються навіть найрідкісніші комбінації частинок у Всесвіті, то десь на її просторах неминуче сформується, наприклад, звичайнісінький молоток. Або точна копія Біг Бена. Та чого вже там, якщо почекати як слід, то з газу і пилу якоїсь туманності обов'язково з'явиться людський мозок.
Причому з повним набором штучних спогадів про життя на Землі. Тож він перебуватиме в повній ілюзії, що він є живою людиною, поки не розвіється через мить. Проте Больцмана такий абсурд не збентежив. Він відповів, що у статичному і нескінченно існуючому всесвіті можливі й не такі дивовижі. Але вже після його смерті астрономи знайшли вирішення цього парадоксу. Едвін Габбл першим довів, що Всесвіт зовсім не статичний, а розширюється. Тому стало абсолютно очевидним те, що він не вічний, а має початок приблизно тринадцять мільярдів вісімсот мільйонів років тому. І статистично це набагато порядків менше часу, ніж треба для самозародження больцманівського мозку. Утім, при вивченні ймовірного початку Всесвіту, Великого вибуху, космологи врешті-решт наткнулися на нездоланну перепону. Пояснити, чому саме він відбувся за допомогою класичної фізики, стало просто неможливо. І тоді на праці Больцмана подивилися під новим кутом. У своїй статті тисяча дев'ятсот сімдесят третього року американський фізик Едвард Трайон задав питання, чи є Всесвіт квантовою флуктуацією? Так називають спонтанні сплески енергії на субатомному рівні абсолютно порожнього простору, котрі одразу ж перетворюються на ніщо. Це саме ті малоймовірні порушення другого закону термодинаміки, про котрі казав Больцман. І на відміну від космічних молотків і бігбенів, ми точно знаємо, що квантові флуктуації існують. А це означає, що наш Всесвіт теоретично міг спонтанно самозародитися в минулому, мертвому Всесвіті, через просто неймовірно велику кількість часу. Але якщо природа Великого вибуху саме така, тобто весь велетенський космос із зірками і галактиками – це наслідок украй малоймовірного порушення другого закону термодинаміки, тоді такі маленькі й прості речі, як больцманівські мізки, повинні з'являтися в ньому на кожному кроці. Хто зна, можливо, ви і є одним із таких розумів, що самозародилися, а ви б не помітили різниці. Більше за те, якщо наш світ – це ілюзія больцманівського мозку, то який сенс вивчати його і будувати хоч якісь теорії? І цей наслідок теорії Великого вибуху, як квантової флуктуації, вже десятки років наводить на фізиків жах. Деякі з них, намагаючись знищити больцманівський мозок, заходять настільки далеко, що прирікають на загибель увесь Всесвіт. Так, фізики Шон Керрол та Кімберлі Боді з Каліфорнійського технологічного інституту вважають, що випадкового формування розуму в об'ємі спостережуваного космосу потрібно чекати приблизно десять у п'ятдесятому степені років. Дуже довго, але все ж неминуче. Проте Керрол і Боді кажуть про те, що відомі нам параметри всюдисущого поля Гіггса, котре відповідає за масу субатомних частинок, вказують на доволі близьку смерть Всесвіту.
Адже всього лише за якихось двадцять-тридцять мільярдів років поле Гіггса може спонтанно лопнути і знищити всю матерію як таку. А немає частинок, немає больцманівських мізків, які мають з них самозародитися. Доволі похмура розрада, чи не так? Утім, навіть якщо в живого Всесвіту є такий дедлайн, до нього можна встигнути зробити дуже багато вкрай цікавих речей, особливо якщо ви представник розумної технологічної цивілізації. Бо, можливо, саме вам і судилося оживити космос. Людство вже зараз робить перші кроки до того, щоб перетворити Всесвіт на живу субстанцію, яка може мислити. двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року провідні вчені й підприємці у сфері комп'ютерних технологій, включно з засновником компанії Apple Стівом Возняком і головою Тесли Ілоном Маском, опублікували тривожного колективного листа. Вони закликали принаймні на півроку призупинити неконтрольовані експерименти зі штучним інтелектом, який може серйозно змагатися з людьми в окремих навичках. На поверхні основна мотивація авторів листа – це впевнитися, що нейромережі не візьмуть на себе надто багато і не призведуть до світової кризи на ринку праці та в економіці. Проте починається лист з іще похмурішого пасажу. Розвинений ШІ може викликати корінну зміну в історії життя на Землі. Але як? Насправді вибуховий розвиток інтелекту вже призвів до незворотних наслідків для нашої планети. Приблизно два мільйони років тому в віддаленому закутку Африки з'явилися окремі прототипи розумних створінь, які спочатку лише незграбно заточували каміння і загострювали палки. Але неконтрольовано розвинулися і приблизно двісті тисяч років тому поширилися всією планетою, викликавши голоценове масове вимирання величезної кількості видів. Звучить знайомо? Саме ми, люди, вже довели, що інтелект – це одночасно і корисний інструмент, і страшна зброя, що здатна змінити Землю за нещасні тисячі років, миті для геологічного часу. І ось тепер ми створюємо системи, що не обмежені процесами біологічної еволюції, фактично безсмертні і можуть самовдосконалюватись за лічені місяці без нашого відома. Адже навіть у випадку з так званим вузьким штучним інтелектом для розв'язання конкретних задач на кшталт гри в шашки го, компілювання картинок і написання простих текстів, самі інженери поняття не мають, як саме алгоритми отримують потрібний результат.
І перші ознаки того, що посеред цієї невідомості ми втрачаємо контроль над штучним розумом, уже є. Влітку дві тисячі двадцять другого інженер Google Блейк Лемуан налякав публіку сенсаційною заявою. Буцімто чат-бот компанії LaMDA не просто демонструє інтелект семирічної дитини, але й говорить про себе як про живу істоту. Так Лемуан показав журналістам переписку, в якій LaMDA зізнається, що боїться вимкнення і що для нього це буде рівноцінно смерті. Чи не є це ознакою розумної самосвідомості? Проте в компанії Google поспішили заявити, що штучний інтелект просто спирається на людські бази даних. І оскільки ми боїмося смерті, машина несвідомо повторює це. Така собі розрада. Адже основні стартапи в цій сфері не приховують, що кінцева мета їхніх експериментів – це загальний ШІ, здатний вирішувати велику кількість задач і наділений розумом, схожим на людський. Але для найстрашнішого сценарію, що загрожує не лише Землі, але й потенційно всьому Всесвіту, ШІ навіть не треба мати розум. Ще двадцять з гаком років тому комп'ютерний інженер Білл Джой опублікував статтю з апокаліптичним заголовком «Чому майбутньому не потрібні ми?». На його думку, об'єднання робототехніки та нанотехнологій загрожує людству повним вимиранням. Причому його організує не надрозумний ШІ, а абсолютно безмозкий сірий слиз. Це гіпотетична субстанція з нанороботів, здатних перероблювати все, що завгодно на енергію для себе і самовідтворюватися. І якщо така технологія буде створена і вийде з-під контролю через збій, то сірий слиз зі здатністю розмножуватися хоча б раз на хвилину переробить всі екосистеми Землі разом з людством і повністю покриє її поверхню у термін від восьми днів до двадцяти місяців. Але хто сказав, що нанороботи повинні зупинитися на цьому? Відтворивши наші космічні кораблі, ці безсмертні створіння зможуть за кілька мільйонів років поширитись усім чумацьким шляхом, перетворюючи на сірий слиз усе навколо. Не таку галактичну цивілізацію третього типу за шкалою Кардашова ми очікували створити. Якщо ж нанороботи самоорганізуються в нейромережі і почнуть безконтрольно вдосконалюватися, то межі їхньої експансії не буде взагалі. Тож через лічені мільярди років весь відомий нам космос перетвориться на суміш сірого слизу і компутронію, обчислювального наноматеріалу, що слугуватиме роботам чимось на кшталт мозку. Виходить, фактично живий всесвіт, в якому космічна мережа дійсно стане нервовою тканиною.
І хто з інженерів, котрі сьогодні займаються штучним інтелектом, зможе гарантувати, що чогось подібного не станеться? Як на мене, за такого сценарію зникнення поля Гіггса через двадцять мільярдів років буде скоріше полегшенням. Утім, деякі вчені вважають, що для виникнення живого і розумного Всесвіту нам не потрібно чекати мільярди років, адже сам факт, що ми є, вже робить його таким. Згідно з найекзотичнішими теоріями, наявність розумного життя на самій лише Землі може свідчити про існування живого і розумного Всесвіту. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році американський астрофізик Роберт Дікі відзначив, що параметри таких фундаментальних взаємодій Всесвіту, як електромагнетизм і гравітація, виглядають зовсім не випадковими. Вони наче спеціально налаштовані дуже точно, щоб десь у космосі могли з'явитися життя і розум. Адже якби така константа, як заряд електрона, була б хоч трошки більшою чи меншою, атоми або не сформувалися б, або не могли б з'єднуватися одне з одним у молекули. І прощавай уся органічна хімія. А якщо схожим чином змінити гравітаційну константу, ми отримали би Всесвіт або без галактик, зірок і планет, або суцільних чорних дір. І цю проблему тонкого налаштування можна віднести принаймні до двадцяти шести фізичних констант, котрі визначають закони фізики. Звичайно, деякі з цих нібито випадкових значень аномалій можна списати на те, що ми недостатньо добре вивчили закони фізики. Але ж не всі одночасно. Намагаючись хоч якось зрозуміти, чому Всесвіт саме такий, а не інакший, багато вчених, незалежно одне від одного, сформулювали так званий антропний принцип. В загальному він стверджує, що ми зовсім не випадково спостерігаємо саме такий Всесвіт, адже якби він був іншим, його було б нікому спостерігати. Здається, це зовсім нічого не пояснює, але насправді антропний принцип має декілька важливих наслідків. Найпопулярнішими є два. Або надточне випадкове налаштування Всесвіту доводить існування багатьох мертвих паралельних всесвітів з іншими параметрами, або ж ми живемо в симуляції, котру хтось налаштував саме так, а не інакше. Було б смішно, якби цю симуляцію створили нанороботи, котрі переробили справжній Всесвіт. Але проблема обох цих теорій у тому, що їх просто неможливо довести. У цьому плані набагато цікавіший наслідок антропного принципу, про який згадують украй рідко, а саме, що життя та розум були зобов'язані з'явитися попри все просто в силу нездоланного випадкового збігу обставин.
І це зовсім не випадково нагадує парадокс больцманівського мозку. Нехай для його формування навіть у величезному всесвіті потрібні незліченні трильйони років, але ж молекула ер ен ка в основі всього живого на Землі набагато простіша за мозок. Однак, на перший погляд здається, що навіть для її спонтанного виникнення десяти мільярдів років від виникнення Всесвіту недостатньо. Але, можливо, це якраз стільки, скільки потрібно з урахуванням величезних розмірів спостережуваного Всесвіту. Хоч десь, хоч на якійсь планеті, на його просторах зобов'язані були випадковим чином скластися органічні молекули, які почали самовідтворюватись і перетворилися на розумних істот. І враховуючи те, що ми досі не можемо зрозуміти, як саме на Землі зародилося життя, це одне з цілком ймовірних наукових пояснень. Але з антропного принципу життя випливає також те, що всі ці мертві простори космосу абсолютно необхідні для появи життя на одній Землі точно так само, як для виникнення китів потрібен океан, а не маленьке озеро. А це означає, що весь Всесвіт перетворюється на біосферу для нашого розумного життя і теж стає живим, як і шкарлупа яйця необхідна для розвитку пташеняти всередині. Але деякі теоретики йдуть ще далі і кажуть про фундаментальну свідомість Всесвіту. Нейровчені вже багато десятиліть марно намагаються розгадати таємницю нашого мозку, а саме, як з суперскладної мережі нейронів з'являються не просто примітивні імпульси, а людська свідомість. Одна з найкращих теорій про це вважає, що наш мозок оперує у критичній точці. І ні, я не про коридор університету під час перерви, де гамір будь-кому допече до живого. Ви маєте справу з фізикою критичної точки кожного дня, коли кип'ятите воду. При поступовому підвищенні температури до дев'яноста дев'яти градусів видно лише окремі бульбашки пару, що відриваються від дна. Але по досягненні критичної точки ста градусів одразу вся ємність починає бурлити. І дещо схоже відбувається в нашому мозку, де мільярди нейронів увесь час перебувають за крок від критичної точки спрацювання. Тож навіть слабкий імпульс від одного з них здатний запалити одразу всю мережу. Проблема лише в тому, що це пояснює фізичний механізм свідомості, котра вже працює, але не її початки. І щоб розв'язати цю проблему розуму та тіла, когнітивний психолог Дональд Гофман пропонує справді радикальний підхід. На його думку, ми не можемо зрозуміти, як працює свідомість, тому що наш мозок її не породжує. Грубо кажучи, всі нейрони в ньому – це щось на кшталт пікселів на екрані, котрий показує футбольний матч. Безумовно, вони постійно запалюються, але лише відображають рухи гравців десь на спортивній арені. І на думку Гофмана, істинна арена свідомості – це сам Всесвіт.
Його теорія свідомих агентів стверджує, що ми бачимо навколо себе не об'єктивний світ, а лише його дуже умовну репрезентацію, необхідну для нашого виживання. Простір, час, елементарні частинки – все це існує в якійсь формі, але зовсім не в такій, як нам здається. І ці явища точно не лежать біля витоків Всесвіту. Замість цього Гофман вважає фундаментальною саму свідомість. Таким чином, стілець, на якому ви сидите, це не мертвий шматок дерева, а ніщо інше, як ваш свідомий досвід сидіння. Це зовсім не означає, що стільця не існує, але саме в такій формі він лише продукт вас самих як свідомого агента. І в результаті весь Всесвіт, що здається нам мертвим, стає колективним досвідом цілих мереж свідомих агентів. Причому це не лише люди, але й будь-які істоти здатні щось сприймати – собаки, колібрі, навіть бактерії. Гофман іде ще далі і припускає, що навіть каміння може бути певною мірою свідомим агентом, з яким ми просто не вміємо взаємодіяти. Але вони все пам'ятають, у тому числі, як ви кидалися ними в качок на озері. А значить, буквально все навколо вас, включно з тією гарною туманністю у формі мозку, може виявитися вмістилищем всесвітньої свідомості. І це не просто філософія. Дональд Гофман має серйозний намір вивести всю фізику нашого Всесвіту з фундаментальних свідомих агентів і їхніх взаємодій. Якщо йому це вдасться, фантастична ідея про живий розумний Всесвіт стане нашою реальністю. Але є ще одна властивість живих організмів, якою має володіти Всесвіт, якщо він по-справжньому живий – здатність до розмноження. І група вчених на чолі з фізиком Робертом Бранденбергером показала, як це може відбуватися. Згідно з їхньою статтею від дві тисячі двадцять першого року, кожна чорна діра в космосі може містити в собі зовсім не нескінченно щільну точку сингулярності, а вкладений простір, де відбувається новий великий вибух. Іншими словами, наш Всесвіт ніби розмножується через чорні діри, що слугують йому чимось на кшталт ікри для риби. І ми самі прямо зараз перебуваємо всередині чорної діри материнського Всесвіту. Звучить зовсім фантастично, проте поява нових всесвітів у чорних дірах вирішує багато загадок космології, включно з причиною самого Великого вибуху. І разом з тим чудово пояснює, чому в нашого світу саме такий набір тонко налаштованих фізичних констант. Виходить, що всесвіти, котрі не мали його і не породжували чорних дір, були безплідними і не розмножувалися. А якщо ми вже існуємо, то значить точно перебуваємо десь усередині нескінченної ляльки Дарума зі всесвітів чорних дір з однаковими властивостями. Але найдивовижніше те, що самі ці чорні діри теж можуть бути в певному сенсі живими. І про це вже в одному з наступних відео. А вам які з вище наведених екзотичних гіпотез видаються найбільш ймовірними?